Як швидко і легко відчистити брудну мийку на кухні. Тут є два варіанти: або рожева паста, або засіб для видалення висолів. Змивка висолів дуже гарно справляється з вапняними відкладеннями, але треба бути дуже обережним на металі, тому що може почорніти. Я вам зараз покажу, як це все працює. Бачите, одразу піниться, тому що там є вапняні відкладення, і воно це все діло буде дуже швидко чистити. Але пробуйте на своїх мийках, щоб вони не почорніли. Якщо будете використовувати змивку висолів на мийці, робіть це все дуже швидко, щоб не почорнів метал. Ось так, нанесли швидесенько, раз-раз, взяли ганчірочку і витерли. Звісно, що вона не настільки ефективно працює на жирних поверхнях і може давати чорноту. Тому зараз покажу, як буде працювати паста. Результат, дивіться, не особливо вражає, паста відчищає набагато краще. Беремо звичайну кухонну губку і ось так набираємо пасту. Ось так. Бачите? Хопа. І далі погнали. Добавляєте трішки водички. І пам'ятайте, що паста має абразив. Не використовувати на глянцевих хромованих поверхнях. Інакше зробить матову. Тільки на ось таких матових сатинових мийках. Ось такі чорні плями на мийці можна зробити від Доместоса або Сантрігель. Ця паста забере будь-які чорні плями. Якщо ви вже втворили якусь помилку, цю помилку можна прибрати дуже швидко. А тепер змиваємо і дивимось на результат. Гусачок буде як новесенький. Ну що, 15 хвилин часу і мийка майже як новенька. Можете порівняти до і після, яке воно було. Дивіться, як гарно гусачка відполірувала. Тут все також дуже круто. Так що користуйтеся таким лайфхаком. Берете пасту, вона так і називається, рожева паста, продається в будь-яких магазинах, де продається хімія, а змивку висолів можете придбати в будівельних магазинах. Результат на лице.